Закінчивши одну роботу, я одразу приступаю до другої. Зробив я останній запуск цього двигуна на Шкоді. Зараз погазую. Бачите, нічого не димить, нічого не коптить, все нормально. Пробіжусь по запчастинах, які продав. Продав передній лівий підкрилок, продав передні тормозні диски з колодками. Продався салон, продався подлокотник, дефлектори, середній теж, продалось кермо, плафон, ось ці от пластмаски від сидіння і лівий ремінь безпеки. І продався ось цей плафон. А зараз я буду знімати всі запчастини, на які прийшли замовлення, поки я був в Миколаєві. А саме, купили вже, оплатили піщалки, купують приборну панель і купують задні тормозні диски з колодками і ступицями. Сьогодні на відправку буде отой утеплитель. Задні бризговики оплатили, але пізніше заберуть. Що написали за нижній пластиковий кожух двигуна. Якщо вам потрібні запчастинки на Шкоду Octaviu A7, номер телефону в описі або звертайтесь у лічку. Кстати, в кого немає автоскладання дзеркал, можу вам продати свап-комплект. Два дзеркала, два блоки і крутілка.